Одним із напрямків діяльності для рятувальників це є запобігти, а також навчити е, людей, е, дітей правильно і чітко діяти в якихось надзвичайних ситуаціях. Рятувальники постійно проводять єдині уроки з безпеки в загальноосвітніх закладах міста Ізмаїл та Ізмаїльського району з метою навчити правильним діям і безпечній поведінці в умовах сьогодення. Сьогодні в закладі Ларжанської школи разом зі співробітниками патрульної поліції нами проведений був урок з безпеки у класі з безпеки. В цьому класі зосереджені зони, зони, котрі навчать і вкажуть, як правильно діяти при виникненні пожежі, при знайденні вибухонебезпечного предмету, при наданні першої медичної допомоги, а також як правильно себе поводити да, на дорогах міста. Екстрені служби, рятувальники, співробітники поліції будуть продовжувати і надалі проводити такі заняття, адже безпека дітей понад усе.